Всім привіт! З вами школа MultiPLY. І сьогодні ми розбираємо завдання дві тисячі двадцятого року номер двадцять вісім. Човен проплив вісімнадцять кілометрів проти течії річки, витративши вдвічі менше часу, ніж на подолання сорока восьми кілометрів за течією. Власна швидкість човна є сталою. Визначити власну швидкість у кілометрах на годину, якщо швидкість течії дорівнює дві цілих п'ять десятих кілометра на годину відповідно. Побудуємо табличку за нашою умовою. Перший рядок буде за течією, відповідно, другий рядок проти течії. Вказуємо наші В, С, Т, так, і заповнюємо все, що в нас вже є. Далі вказуємо нехай. Нехай швидкість човна буде х кілометрів на годину. Тоді ми можемо визначити швидкість за течією відповідно і швидкість проти течії. Швидкість за течією від це в нас ем, швидкість човна плюс швидкість течії, тобто х плюс дві цілих п'ять десятих, і швидкість проти течії, відповідно, х мінус дві цілих п'ять десятих. Також переносимо всі ці значення в табличку. Далі можемо визначити, що таке час за течією і час проти течії. Нагадаємо, T дорівнює S поділено на V. Тобто T за течією дорівнює S за течією поділено на V за течією. Тобто для нашої умови це буде сорок вісім поділене на х плюс дві цілих п'ять десятих. І відповідно час, витрачений проти течії, буде вісімнадцять поділено на х мінус дві цілих п'ять десятих. І тепер ми можемо складати наше рівняння. Наша умова проти течії, витративши вдвічі менше часу. Наш висновок, що час, витрачений відповідно за течією, буде вдвічі більшим, ніж той, що витратили на рух проти течії. Тому Т за течією дорівнює два помножити на Т проти течії. І тепер підставляємо вирази, які ми отримали замість Т за течією і Т проти течії. Тим самим отримаємо рівняння сорок вісім поділено на х плюс дві цілих п'ять десятих дорівнює два помножити на дріб вісімнадцять поділено на х мінус дві цілих п'ять десятих. Далі скористаємось основною властивістю пропорцій, тобто помножимо хрестиком і отримаємо відповідне рівняння сорок вісім помножити на х мінус дві цілих п'ять десятих дорівнює два помножити на вісімнадцять на дужку х плюс дві цілих п'ять десятих. Спрощуємо наше рівняння, поділивши і ліву, і праву частину на дванадцять. І тим самим отримуємо рівняння чотири помножене на х мінус дві цілих п'ять десятих дорівнює три помножити на х плюс дві цілих п'ять десятих.
Розкриваємо дужки, зліва отримаємо чотири ікс мінус десять дорівнює, справа відповідно три ікс плюс сім цілих п'ять десятих. Переносимо ікси вліво, всі інші значення відповідно переносимо вправо і отримаємо чотири ікс мінус х дорівнює сім цілих п'ять десятих плюс десять. І тому наш х дорівнює сімнадцять цілих п'ять десятих, тобто власна швидкість човна дорівнює сімнадцять цілих п'ять десятих. На цьому все. Підписуйтесь і ставте лайки.